Заморозити будівництво перинатального центру просять депутати обласної ради. Любов Майборода виступила з пропозицією передати гроші, передбачені у бюджеті на медичний заклад, малозабезпеченим сім'ям. За її словами, у важкий час потрібно підтримувати людей, а не вкладати гроші в будівництво. Проте депутати наголосили, у перинатальному центрі роботи виконано вже на 75%, тому будівництво доцільніше завершити.
Ніякої потреби його будівництві не було. Він будувався по програмі Партії регіонів в 25 обласних центрах. Було закуплено обладнання. Чи треба, чи не треба, треба було всім робити.
Любов Володимирівна насправді права в одному. Коли ми говоримо про перинатальний центр, так, ми лобіюємо як обласна адміністрація інтереси дитячої медицини. Якщо об'єкт на 85% готовий, і сьогодні розрахунки і аналіз, зроблений Департаментом охорони здоров'я, підтверджують, що введення в експлуатацію дасть можливість знизити суттєво показники малюкової смертності, то так, дійсно обласна влада лобіює це питання.